Мусор.
Перед тим, як звинувачувати в чомусь, дивіться уважно.
От четвертий мусор.
Пусть пишуть, будь ласка. Давайте без образ.
Залякуєте, ну,
Давайте без образ.
Згідно статті 307 Конституції.
Давайте без образ. Покажіть, будь ласка, рішення суду. Будьте ласкаві.
Давайте ми вам
Припинити балаган.
Будьте ласкаві, рішення суду. Покажіть, будь ласка.
Я прошу вас припинити.
Шановний, видаліть відео зі
Балаган — це ви створюєте балаган, тому що ви зобов'язані показати рішення суду.
По-перше, я це не зобов'язана робити.
Що значить не зобов'язані?
Не зобов'язана.
Тоді йдіть додому спати, будь ласка. Ідіть додому. Дивіться, годинник. 12:30. Ви працюєте до 10 години вечора. Можна я ознайомлюсь? Будь ласка.
Не імітуйте інтелект.
Я забороняю вам себе знімати.
Той закон, якому ви підпорядковуєтесь.
Ні, перший аркуш покажіть, будь ласка. А, можна прочитати? Хто суддя? Суддя. Покажіть, будь ласка. Суддя, суддя, суддя. Окружного адміністративного суду у складі, почекайте, Саніна, БВ при секретарі такому-то, 19 липня, громадська організація Народна антикорупційна армія. У нас нема такої організації. Рух простих людей теж нема. За позовом МВС, там бла-бла-бла.
Резолютивна
Постановив позовні вимоги Київська міська державна. Зачитайте, будь ласка.
Повторюю. Позовні вимоги Київської міської державної адміністрації до громадської організації Народна антикорупційна армія та громадської організації Рух простих людей задовольнити. Встановити обмеження реалізації права на мирні зібрання, пікетування, пішу ходи, демонстрації, мітинги, збори та інші категорії мирних зібрань шляхом заборони громадської організації Народна антикорупційна армія та громадської організації Рух проти простих людей та іншим суб'єктам, які реалізують право на мирні зібрання, проведення заходів та встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів, кіосків, навісів, у тому числі тимчасових та пересувних, а також використання гучномовців з 20 по 31 липня 2013 року у місті Києві на Майдані Незалежності та прилеглих
Тобто на Майдані більше знаходитися людям нельзя.
Не можна, так?
А що ми тут з вами робимо?
Не можна ходити тут?
По-перше, ми не є
Ви забороняєте нам тут ходити?
це раз. І ми не інші суб'єкти.
Судом заборонено мітинги і всім.
Кому нам?
А склад, тихо, а можна склад
Твоє прізвище яке?
Інший суб'єкт.
Моє прізвище Лебедь. Там є прізвище Лебедь?
А можна склад суду?
Ви можете дізнатися в окружному адміністративному суді.
А можна подивитись? Може, то фальшивка.
Ви не є стороною, якщо ви вважаєте, що ви Ви не
А я журналіст. Я журналіст.
Тут всі не є стороною.
Слухайте, шановний, ви хто взагалі? Ви хто?
Начальник виконавчої служби.
Всі рішення повинні бути внесені в єдиний державний реєстр.
Це начальник виконавчої служби?
Там ви можете ознайомитись з повним текстом.
З ким? Ти хто така?
А можна посвідчення?
Серйозно. Поки я не Я заборонила їм себе знімати.
Ти не бачиш воно п'яних бандитів? Ребята, йдемте, я зараз вам покажу.
А можна посвідчення? Чому ви мене знімаєте?
Міліція охороняє алкоголіків.
Можна побачити ваше посвідчення?
А ті люди, які прийшли,
Посвідчення можна службове ваше? Посвідчення вам можна?
вон вони це, і вон три
Да ладно, тоді до побачення.
Просто будучи п'яним, це теж не правопорушення.
Подивіться, купа п'яних людей.
Перестаньте знімати. Шановний, перестаньте знімати.
А ти хто такий, щоб знімати?
Ну, я завжди з собою беру відеокамеру.
Документи покажи.
<laughs> Сам себе режисер.
Що ти махаєш головою, як дурак?
Шановний, і ви, будь ласка, теж припиніть, будь ласка, знімати.
Зараз я його
Я забороняю вам себе знімати.
Шановний, давай свалюй.
Зараз я тебе зніму.
До побачення.
На все добре. Добраніч на барикаді.